З Новим роком, дорогі друзі, я вас вітаю, мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця Міжнародної інтегральної коучинг школи та справжня чарівниця. Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком і зичу насамперед миру. Я думаю, для всіх нас наразі це головне. Будемо сподіватися, що мир настане саме в цьому році. Алла, я вас вітаю.
Вітаю, друзі! І дійсно всім нам миру, перемоги і мирного неба, щоб ми вже могли вільно вдихнути <laughs> і літати, і користуватися тими можливостями, які є в Усесвіті.
Так, так. Алла, ну що, ми починаємо рік, і якось хочеться почати його свідомо, по коучинговому, і я сподіваюся, що ви допоможете нам з, з глядачами якось налаштуватися на цей рік. І я підготував картинку, картинку ніби мрію, бо коли починається новий рік, ми загадуємо бажання, обов'язково, не знаю, може хтось не робить, я завжди роблю, і якусь картинку в голові, якусь мрію уявляємо. От я так, знаєте, взяв таку універсальну картинку, такий ніби будинок, будинок мрії, от ще такий, от мені така подобається. От, і якщо ми таку мрію собі загадали на новий рік, що ми можемо зробити, щоб ця мрія, ну ніби таке щось нездійснене на перший погляд, щоб справдилось? От таке до вас питання, така задача сьогодні.
Ви знаєте, <clears throat> те, у що ми віримо, те в нас в житті і є. Це не просто м, якісь балачки, це не просто слова, ви їх вже чули. Але якщо ви ще не, е, не пробували так, да, то точно треба спробувати. Про що я? Е, в нас, коли от така велика якась мрія, в нас є страхи. В нас є страх невідомого, в нас є е, досвід минулого, ес де ен, я називаю цю технологію ес де ен, досвід минулого, де я вже ставила собі таке завдання, воно в мене не реалізувалось. Я чекала, а Всесвіт не зробив, або там щось не працює. І ще одна, один компонент – це невіра. Навіть якщо ви вже зі страхом розібралися, навіть якщо ви розумієте, що досвід минулого, ну це ж колись було, і я вже змінився, змінилась. І сьогодні вже не так, як десять років тому, там, чи п'ять років тому, чи навіть так, як в двадцять четвертому, то м, невіра – це те, що може продовжувати впливати на відсутність реалізованих бажань і мрій.
Так.
А віра – це те, що працює. Навіть ви чули про ефект плацебо, друзі? Точно чули. Коли м, зробили такий експеримент, дали одній групі людей е, таблетки, дійсно, в яких є якісь властивості, про які е, знають ті, хто їх приймають, а іншій групі дали таблетки, в яких такі, таких властивостей немає, але вони також думали, що ці властивості є. І ще одна група була, яким сказали, що там нема таких властивостей. Так ось, різниця між другою та третьою групою була шалена. Друга група мала приблизно такі самі результати, як перша.
Так. Давайте нам пігулки.
Таблетка не мала таких властивостей, але люди вірили в те, що вона їх має. І коли ми віримо, що я зараз прийму цю таблетку і вона спрацює, то навіть якщо в цій таблетці немає того, на що ми сподіваємось, вона може на нас подіяти. Це сила нашої віри.
Так.
І від нашої віри залежить те, що ми маємо. І коли я кажу віра, це не просто так, треба вірити. Ні. Коли треба вірити, я не вірю. А це е, дійсно подивитись на переконання, які є в нас щодо себе. Якщо ви хочете мати якусь ціль, якої немає вже декілька років, подивіться на переконання щодо себе. Е, скажіть, я там, і от в зв'язку з цією ціллю, я там зможу це зробити, чи е, я е, дійсно гідний цієї цілі, до мене вже ціль наближається, чи у вас інші думки? Це точно не про мене, я не зможу, я не гідний, інші можуть, а я ні. Якщо у вас такі думки про себе, то ви не вірите. І перш за все треба переробити думки про себе. Я який? Тому дуже гарно працює, якщо продовжити такі фрази, да, е, про себе. Ну, наприклад, мені дуже подобається в собі, і продовжить фрази. Я став або стала тепер, тепер я вмію, моє життя, в мене чудово виходить, я особлива чи особливий тому, що я переміг чи перемогла в собі, Я думаю про себе як про якусь таку, яку, якусь особистість.
Так.
Ем, я став чи стала більш впевненою в собі там, чи в чомусь. Ем, дуже гарно працюють ці фрази. Там, я вдячний, тепер я вірю, е, мене надихає, мене радує, моя душа наповнена. Оці всі моменти, да, якщо їх прописати і дійсно перечитувати, е, кожен раз, коли знову піймаєте себе на тому, що у вас є думка «я не зможу, це не для мене, в мене знову не вийде», а фокусувати своє мислення на, на своїх достатках замість недоліків. А чого в мене достатньо? На що я можу покластися? Яка в мене вже є сила? І це точка відліку
Так.
будь-яких, е, яко, яких втілень, е, своїх бажань чи мрій.
Слухайте, ну от хочеться вірити от вам. Але ж як це от з будинком мрії от поєднати? Ну, напишу я, який я молодець, да, напишу. От, пере-, буду перечитувати, а цеглинки від того не зростають.
Да, ну це, це, чекай, це, це ж перед,
Чи це перед...
Ігор, це ж перед тим, як ти переведеш цю мрію в ціль. Бо поки що я хочу будинок, це таке собі.
Так, так. Да.
Якась пред'ява Всесвіту, знаєш, виглядає.
Да.
А, ну, добре, е, коли, який, скільки коштує, е, там, описати все, за який термін, а потім прямо дійсно, е, що вже є для того, щоб, е, цю мрію втілити в такий термін, як ти хочеш, саме таким чином, як ти намалював собі, да?
Да. Так. Тобто, на, на, по-перше, повірити в те, що ти дійсно можеш це зробити, да, чи отримати.
Так, це перше, перше.
Мгм.
Потім дійсно, ем, описати, сформулювати це як ціль, перевести цю ціль в план, ну і рухатись.
Так. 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 Ну, ви-, виглядає ніби просто. <laughs>
Е, розумієш, е, які є, м, сліпі пі-, плями в людей? Дехто думає, що достатньо повірити, і воно якось саме.
Так. Да.
Так буває, так може бути, але треба рухатись в той напрям.
Да, да.
Все одно.
Так.
Е, а дехто думає, що треба тільки ціль побудувати і рухатись, а віру, да, і, м, себе туди привносити, і вірити в це, в те, що це буде, м, не обов'язково. І тільки коли це об'єднується, ціль начебто наближається до нас.
Так.
Так, так, так. Е, і тоді, як ніби, не знаю, послідовність дій до першого числа проснулись ми. Е, як сформувати цей план дій для себе, да, як сфокусуватися, щоб рік був для мене, е, для кожного нашого глядача максимально вдалий, е, і щасливий, щоб мрії справджувались протягом цього року.
Е, ти знаєш, м, перше, треба дійсно е, сформулювати свої, не знаю, там дві, три, чотири пріоритетних цілі на цей рік, які дійсно залежать від мене.
Так.
Ну, е, мир во всьому мірі, да, е, ну, це не залежить від вас, друзі.
Так. Да. Да.
Цілі – це те, що дійсно в сто відсотків в зоні вашого контролю, в зоні вашої відповідальності. Те, на що ви точно можете впливати. А, ем, перевірте, будь ласка, чи ви формулюєте саме так. Бо дехто формулює: я хочу, ем, щоб хтось щось, це так не працює. Перевірте, це те, на що ви впливаєте на сто відсотків.
Мгм.
Е, і коли ви так сформулювали, е, треба задати собі, розбити її на такі, декомпозувати на такі етапи, або там на завдання, ціль або на підцілі, щоб оцю, ну, д-, наприклад, м, побудувати будинок, да, чи там отримати, чи як, я хочу жити в будинку, я живу в будинку, будь-яким чином можете сформулювати цю ціль.
Так. Мгм.
А потім, які етапи треба зробити? Хтось скаже, е, вибрати землю, купити, потім там, е, п-, проект зробити, ну, якщо ціль про-, по-, побудувати. А хтось скаже купити, це вибрати напрям там, при-, е, подивитись, які ціни, подивитись, е, відповідно, а що я маю, вибра-, обрати спосіб купівлі, там, чи в кредит, чи зразу, м, подивитись, чи вистачає грошей, е, м, вирішити своє фіна-, фінансове питання і вже тоді там щось далі робити.
Мгм.
Е, вони можуть бути різними, але це важливо зробити, бо якщо я, е, лежу на дивані і просто кажу, я хочу будинок, м, і нічого в той бік, ну, не роблю, навіть не, м, не візуалізую, це також дія, але й-, її замало.
Воно буде працювати, коли ви зробите і одне, і інше. І візуалізуйте, будь ласка, і сформулюйте ціль дійсно по критеріях хоча б SMART, це конкретно, ви можете виміряти, вона в терміні, вона у вас прописана, вона у вас в календарному плані, вона у вас позитивно оформлена, вона екологічна щодо вас, до інших і до ваших інших цілей. І тоді так, і ви далі рухаєтесь по вашому плану. І вірите ще. Ось тоді воно працює. І ще, звідки брати мотивацію, кажуть. Ти знаєш, як коуч, що мотивація – це відповідь на запитання «навіщо?». І коли у вас є така відповідь на це запитання, а важливо, щоб було не одна відповідь, а багатенько, і це мотивує, бо це сенси, вони нас завжди мотивують. Крім цього, треба вірити в те, що дійсно ви це зможете і в себе, і в простір, і собі, і іншим. І ще дуже важливо рухатись туди. От рухатись за планом. Чому? Тому що маленький результат завдання до цієї, в напрям цієї цілі вже отриманий, дає нам мотивацію, мотивують нас сенси і мотивують нас результати, маленькі результати на шляху. І коли ми збираємо ці результати, о, то в мене вже, от, я там не знаю, обрали напрям, о, то ми вже порахували фінанси, і навіть в нас вже є план, як і що ми зробимо. Да? Е, о, ми вже е, знайшли, хто нам спроєктує, або вже купили проєкт. І таким чином е, ми начебто наближаємося до цілі, в нас стан такий більше, ну, ще більше віри там всередині. Бо цілі, як і гроші, до нас приходять на наш радісний стан, стан задоволення, а не коли ми скаржимося і ниємо, що в нас немає, я не зможу.
Мгм.
Цілі не хочуть йти. Ну, цілі, як і люди, вони хочуть при, як це, при, принадлежать, належати тим, хто дійсно радісно їх очікує і щось робить їм назустріч, біжить. А якщо я лежу і в мене претензія, щось я не відчуваю, що та ціль наближається, то ціль каже, ну, папа, я йду до інших.
Але от я хотів вас спитати, до яких цілей ви починаєте рухатись в цьому році, але при цьому згадую такий е, вислів про те, що е, не варто ділитися своїми мріями, бо не справдиться. От ви як ставитесь до, до цього, як сказати, прислів'я?
Я не прихильник цієї думки, це таке ж прислів'я, як і тільки важким трудом можна заробити там собі на...
Да. Да. Да, да, да.
Е, ем, ну, це не так, хто у що вірить. Це так для того, хто в це вірить.
Да.
Тому в мене, я заявляю про свої цілі завжди.
Так, так.
От е, е, сьогодні вже шосте ж, да? Шосте в нас сьогодні, да? Шосте. Сьогодні шосте, а вчора, п'ятого, я відмітила е, триста днів, як я ем, була у виклику е, щодо трансцендентної медитації кожен день. двадцять хвилин, триста днів, трансцендентна медитація. Вчора оцей термін завершився. І я йду далі. Мені подобається, бо я вже втягнулася. Медитація – це дуже добре. І е, таким чином, що я зробила?
Так.
Я всім сказала: друзі, я беру такий виклик, і це не насилля над собою, це турбота про себе, бо я знаю, що ви мене підтримуєте. Да? Я знаю, що коли я про це говорю, то це в просторі є, вона вже сформована. Так само, наприклад, як я створюю нові проекти. Я прямо заявляю, ось о, новий проект буде, запускаємо ми з Марією Плахотнік е, навчання менторів. Ми його хотіли двадцять четвертому, але ми так не об'явили, знаєш, як...
Мгм.
І що ми зробили? Ми зараз поставили з нею, е, поставили з нею дати вже. І ну, ще з маркетингом треба погодити. Відносно цих дат вже в нас є план дій. І коли ми про це заявляємо, то в нас немає іншого шляху, як це впровадити. Так само я, наприклад, домовляюсь з відеооператором тут, в Іспанії, і е, працюю над своїми відеокурсами.
Мгм.
Так, я створила курси по самооцінці, грошах, що там я, страх, страхи і ще якийсь курс я записала. М- мотивація. Оці курси з'явились саме так.
Так.
Я з ним домовилась, сказала команді, що я йду записувати, і в мене вже є точка відліку, і від звідти я дорахувала до сьогодення і подивилась, коли мені треба презентацію створити, да? Коли мені треба побудувати його, коли мені треба підготуватися. І таким чином в мене з'являються нові продукти. Коли я об'являю, це матеріалізується.
А коли я тихенько про себе щось там думаю, ну, я знаю таких людей, ну, щось, давай порахуємо, скільки в мене здійснилося, я з таким підходом, і скільки в тих, хто нікому не розкажу.
Так.
Я думаю, що я буду попереду тих, хто не розказує.
Да. Так, ну поділіться тоді чимось, що буде корисно нашим глядачам цього тижня.
Ти знаєш, е, я ж в Індії цього тижня, но чим, над чим я працюю і до чого готуюся?
Ага, да, да, да.
двадцятого січня запускається оновлена програма старту коучингу три нуль.
Так.
Е, я всім об'явила, що старт коучингу, та програма, яка була, закрилась, це так. Там були декілька ведучих, там було чотири зустрічі, зараз це три зустрічі. Чому так? Е, друзі, я просто поспілкувалася з тими, хто проходив нашу програму, і побачила, що люди коучингу навчаються, але вони не знають, що робити зі страхами, але вони не знають, як на цьому заробляти.
Мгм.
Тому, крім майстерні, де я навчаю коучингу, я добавила майстерні, як розібратися зі страхами, прямо будуть там страх, в мене не вийде, що з ним робити? Да? Або страх, я не зможу заробляти на цьому, що з цим робити? І е, ось така майстерня, і буде ще одна майстерня, як заробляти, як створювати ціну, як заробляють інші коучі з прикладами. І таким чином я вважаю, бо ціль цього курсу – це познайомити з коучингом, щоб якщо людина відчує, що дійсно це моє, я хочу, вона в більш лайтовому форматі приймала рішення, не так, що я зараз сплачу дві тисячі доларів, а потім розберусь, а вона свідомо йде, придивляється, в неї відчуття, так, це моє, і навіть я зі страхами своїми розібралась, і навіть або розібрався, і навіть знаю, як заробляти на цьому. І вже свідомо переходив е, навчатися коучингу. І мені легше працювати, і люди будуть більш підготовлені. Ось е, таким чином буде побудована, е, побудований старт у коучингу три нуль. І, друзі, хто ще не, не був зі мною в цій програмі або там в якихось програмах і придивляється до коучингу, будь ласка, записуйтесь. Старт у коучингу три нуль стартуємо двадцятого, двадцятого січня. І над цією програмою я працюю навіть в Індії.
Чудово. Е, отже, що я беру з сьогоднішнього випуску? Що беремо три цілі, а якщо мрії є, то мрії перетворюємо на цілі, е, цілі перетворюємо на план дій і крок за кроком вирушаємо до їх здійснення. І не забуваємо про впевненість в те, на що ми можемо опиратися саме в собі.
Віру в віру, віру.
Віру, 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 да.
І е, пам'ятаємо, що кожен маленький результат, він наближає нас до
Так, так.